Вітаю, друзі! Знову я на каналі ПЖ Подкаст, і через те, що Сергій у нас не може, я буду пробувати це робити сам, розповідати вам за якісь нові новини. І перша новина, перша партія винищувачів еф шістнадцять почне надходити Україні за кілька днів. Ці дані нам надала Newsweek. Пілоти пройшли навчання в Румунії і вісімнадцять літаків вже готові до постачання. Я думаю, що це дуже добра новина на фоні того, що <clears throat> якраз був ушкоджений цей корабель, їх там, оц-, оця корита Б Д К. Це добре. <clears throat> Так. А, дуже така дивна новина. Ну, як дивно. Для Росії взагалі це не дивно, але ж... Так, з голова е, Центру виборчкому Елла Памфілова е, розповідає то, що на окупованих територіях, же вони ж там будуть проводити псевдореферендум, е, пс-, о, псевдовибори, перепрошую, псевдовибори, псевдопрезидента, і можна буде голосувати навіть без російського паспорта там. Отже, аби натягнути, я так велика підозрюю, може там навіть зі вкладиша з турбо, жуйки такі, пам'ятаєте? Може, теж можна буде це, скажімо так, проголосувати. Ну, проголосувати. От я якось так по-другому не можу сказати. А, дуже цікава тема інша ще. А у нас е, дуже цікава інформація про те, що, ну, пам'ятаєте ж там, от этот Б Д К, який я, за, за який я так зараз розповідав трошечки. тридцять три моряка з корабля Новочеркаська, атакованого З С У в порту Феодосії, вважаються зниклими безвісті. На місці події виявили, виявили уламки ракети Storm Shadow. Ой. На момент атаки в ніч на двадцять шосте грудня на великому десантному кораблі Новочеркаськ перебувало сімдесят сім військових. Ну, скоріш всього, вони скажуть, що згідно з документами вони звільнились за півгодинки до влучання ракети. Ну, стандартно ж, пам'ятаєте ж, там з крейсера «Москва» теж там багато хто звільнився, навіть не знає про це. Ну, то вони ж люблять таке. Тому нічому не дивуємось, але радіємо.
Школярі в Татарстані виготовляють дерев'яні милиці для тих, хто повернувся зі спеціального нав... ну, от это от, С В О якесь там. Ну, вони, тож, ем, <laughs> вони не можуть навіть своїх оцих от недоосвободителей е, забезпечити милицями. І тож вони фактично дають йому е, заказ на школи. Шикарно, шикарно. На е, Ротенбергів хватає, вистачає гроші, а на цих навіщо? Так. Е, з'явилася інформація, що окупанти оприлюднили список приватних будинків, які демонтують у Маріуполі. Це шістнадцять будинків е, за різними адресами. Також вони планують е, знести торгівельний центр, колишня Єлизавета, біля центрального ринку. Таким чином вони стирають українське місце, місто і скривають місця своїх злочинів, бо вони там фактично знищують всі докази. Але ми ж знаємо, що багато доказів вже є. На жаль, така сумна новина. З початку повномасштабного вторгнення на підконтрольній Україні території через підрив вибухонебезпечних предметів, предметів загинуло двісті сімдесят сім осіб. Тому я закликаю всіх, хто а, бачить якийсь невідомий об'єкт, не підходьте до нього, не підіймайте, не розбирайте. Особливо це касається прифронтових районів і особливо це касається дітей. Розпові... Розкажіть дітям, що це не можна робити, бо окупанти в дитячих іграшках ховають, це вже, ну, відомо. Тому прошу, не робіть цього. Е, так. Поранено шістсот вісім громадян, з них сімдесят чотири – це діти. За словами голови, е, а, пресофіцера, перепрошую, пресофіцера Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександра Хорунжого, з початку повномасштабної війни рятувальникам було знешкоджено чотириста шістдесят чотири тисячі вибухонебезпечних предметів. Практично півмільйона вибухонебезпечних предметів, тому я ще раз кажу, закликаю вас, не підіймайте.
Стосовно Києва. Ремонтні роботи на місці протікання тунелю на Оболонській-Теремковській лінії метрополітена біля станції Деміївська фактично передбачатимуть будівництво нової ділянки довжиною до двадцяти метрів. Тому, на жаль, зараз спеціалісти роблять огляд цього, роблять інспекцію і е, є маленький шанс того, що, можливо, придеться будувати е, інший, е, інший тунель, але це, цей шанс дуже невеликий, тому всі, скажімо так, мають надію на те, що потрібно буде тільки е, перебудувати це, що є. Але це теж це ж потриває час. Так. Новина з Латвії. Ну, наші латвійські друзі нам не тільки допомагають, але і дуже часто приносять нам якісь такі приємні новини. Щонайменше тисяча двісті тринадцять громадян Росії, які не виконали вимоги поправок до закону про міграцію і подали документи на отримання дозволу на проживання в Латвії, будуть видворені з цієї страни. Управління справ громадянства і міграції пояснило, що ці росіяни не подали документи на отримання дозволу до тридцятого листопада, терміну, встановленого зміненим законом, і немає інформації про те, що вони вже виїхали з Латвії. Тож вони будуть видворені. Остаточна кількість росіян, яких видворять з Латвії через недотримання закону, ще не визначена, оскільки третього січня двадцять четвертого року закінчиться термін дії посвідок на постійне проживання громадян Росії, які підпадають під дію поправок до закону про міграцію і не подали заявки на отримання статусу постійного резидента Є С до тридцять першого грудня. Тож росіяни потрошечки отримують те, що їм потрібно. Е, як ви бачите, тут йде реклама мого каналу Арт Космо, на якому я теж, теж викладаю відео про Всесвіт. Але ж, але питання в тому, що я, прикро мені, але я не міг, бо хворів, то не вистачало сил для того, щоб його вести. Зараз буде з нового року, знову будуть ві-, багато інформації є, знову будуть відео, будуть ролики, які я буду виставляти постійно хоча б два рази на тиждень. Тож, кому, кому цікаво, прошу підписуватися на ПЖ подкаст, на мої канали з Чатрулеткою і на Арт Космо.
Е, так, посол США в Україні Бріджит Брінк відреагувала на російський обстріл по вокзалу Херсона та показала своїм підписникам фото потяга. Е, вона сказала, минулого вечора росіяни по-варварськи обстріляли залізничний вокзал Херсона, коли звідти намагалися виїхати понад сто цивільних після годин обстрілів. Це ще одне нагадування, поки більшість людей святкують вдома з родиною, Росія продовжує варварські атаки на знищення України. Тому це ще один показчик того, що про Україну ніхто не забуває, і тому росіяни ну, не з вашим, скажімо так, щастям. А ось дуже цікава новина, яку, скажімо так, якщо ви переглядаєте наші з Сергієм відео в чат-рулетці, росіяни часто розповідають нам, що немає інформації, все це фейки України стосовно е, злочинів росіян. От я вам прочитаю таку новину. Німеччина встановила особи росіян, яких підозрюють в цілеспрямованих обстрілах по мирних жителях в Гостомелі, серед яких був громадянин Ф Н Р, що є першим розслідуванням Берліна воєнних злочинів в Україні. Про це Д П А заявив федеральний міністр юстиції Марк Бушман, Мар, Марко Бушман. Е, якщо ми е, спіймаємо винних, ми винесемо звинувачення. А якщо Україна або інша країна, з якою ми співпрацюємо, спіймає цих людей, ми надамо докази, щоб можна було успішно висунути звинувачення. До відкриття цього конкретного розслідування Федеральна прокуратура вже розпочала так зване структурне розслідування ймовірних воєнних злочинів під час російської агресії проти України в березні двадцять другого року. Це таке структурне розслідування, це значить, вони збирають докази, збирають інформацію, збирають е, докази і показання свідків, які, людей, які виїхали на територію е, Німеччини і можуть е, засвідчити, можуть розповісти, що, що відбувалося, тож вони збирають е, доказову базу. Е, Подібний е, підхід був застосований щодо воєнних злочинів у Сирії, де вже винесли кілька вироків. Бо я знаю, у мене є е, знайомі, які вже давали інформацію по злочинах росіян в Німеччині, розповідали це, в Іспанії, я слышав за таке, і, якщо не помиляюсь, в Бельгії теж, або в Бельгії, або в Нідерландах. От там теж розповідали це.
Так. Ну, така новина, ну, у нас, як завжди, Угорщина. Угорщина – це ж, це ж країна, яка ніяк не може заспокоїтись і хоче розповісти і бути, скажімо так, гальмом для України до вступу в Є С. Одразу ж після повернення Віктора Орбана з грудневого, грудневого саміту у Брюсселі угорці почали масово отримувати листи від уряду із закликом взяти участь у так званих національних консультаціях, де чотири з одинадцяти запитань присвячені Україні та її членству у Є С. Оскільки попередні подібні консультації більшість виборців з правом голосу проігнорували, у Орбана вирішили зробити наголос на онлайн-голосуванні та розсилають електронний бюлетень, електронний бюлетень усім, хто опинився в урядових базах. Щось ми пам'ятаємо, там от теж була така фраза, що можуть голосувати хтось. От не дивно, але щось інформація така цікава далі. Читаємо. Дуже цікава інфа в тому, що Європравда має підтвердження, що такі запрошення отримали українці, які робили в Угорщині щеплення від ковід дев'ятнадцять і залишили уряду свої персональні дані. Тож ви розумієте, що це, що це значить? Тож люди, які не є громадянами Угорщини, отримують, е, <laughs> отримують листа на те, що вони можуть проголосувати. Також практична, е, також практична перевірка засвідчила, що голосувати за референдум на сайті е, от, кор, кормани крапка ейч ю може бути як будь-яка особа. Жодних обмежень ані від накрутки голосів, ані від голосування іноземців знайти не вдалося. Якщо поставити галочку навпроти пункту «Я громадянин Угорщини», ніяких перевірок особи не проводиться, тож ніяких там електронних підписів і всього, всього іншого. Система не без проблем прийняла Україн... без проблем прийняла український номер телефону і дала доступ до анкети голосування, де редактор Європравди спробував дещо зіпсувати урядову статистику і проголосував на підтримку України. А коли виправив, вже відправив анкету, то отримав запрошення ще раз перейти на сторінку опитування, щоб знову взяти участь у псевдореферендумі. І знову це з тією самою адресою і тим самим номером телефону. Отже, цікаво виходить, щось мені це нагадує. А я навіть даже скажу, що мені це нагадує. От є така Ну, жіночку її назвати тяжко, Монтян. Послухайте, що вона каже.
Если бы Путин не был таким глупым хуем, этого бы всего не было.
Зараз.
Его никто не заставлял отжимать целый Крым. И претензий не было бы никаких, все было бы чудесно. И повода бы никому не дал, и сам бы себе гирю на шею не повесил. Но нет, очень же захотелось Крым наш.
Як цікаво.
Подавляющее большинство крымчан проголосовали за вхождение
Як цікаво виходить.
Да не голосовали они, мне не надо рассказывать.
России.
Я оттуда родом, у меня там масса друзей и знакомых. Никто не ходил на этот референдум.
Хм.
И соотношение было тридцать на тридцать, и, а остальные вообще плевать хотели.
Дуже цікаво.
Это все сказки Венского леса, не надо мне их, по крайней мере, рассказывать.
Як вам?
Они сейчас радуются, что вот у нас нет войны, зато нас не бомбят.
Як вам? Подобається? А ще я вам таку е, трошечки е, хочу, щоб ви послухали і е, подумали, як творяться фейки на, на Росії. Тож є такі,
Итак, лауреатами Нобелевской премии по химии стали ученые из России Алексей Екимов, а также американские исследователи Мунги Бавенди и Луис Брюс.
це стара інфа, інфа, але ж цікаво.
Шведская Королевская академия наук присудила им награду за открытие и синтез квантовых точек, а полупроводниковые нанокристаллы Алексей Екимов впервые
О, а тут кажуть, що люди, один з них з Росії. Я от тут читаю ю ес ей, ю ес ей, ю ес ей. Щось не схоже, що це з Росії. То, що він колись був в Росії, ну це не значить. Він виїхав в Штати, і там вони зробили це дослідження і відкриття.
вырастил еще в конце семидесятых в Государственном оптическом институте. Итак, лауреатами Нобелевской
Отже, Росія думає, що вони можуть присвоювати все, все, що хочуть. А ще от мені росіяни постійно кажуть про те, що у них там все чудово, все так от, ну, шикарно, так? Але питання, у мене є велике питання. Е, є такі російські блогери, які там тревел-блогери, все інше. І ось один російський блогер запросив до себе е, другого російського блогера, який з Бурятії. Вони їздять, їдуть по е, странам Азії, як я не помиляюся, або Індонезія або ще якась країна. Ну, питання не в тому. Питання пос-, по-, послухайте, що він каже, бо росіяни ж кажуть, що вони ж всі там шикарно живуть, що вони, у них там ідеальні дороги, у них все ідеально. Але ось щось не дуже ідеально.
Как тут ехать по таким дорогам? Просто жесть какая-то ночью. И один бы я, наверное, и не поехал бы. Убитые дороги в хлам. Как можно жить? Тут невозможно. Вот ты захотел вечером сходить в магазин за сигаретами, за печенькой.
Покупать раз в неделю, то мойки.
А что, у вас там так же, что ли?
Ну, конечно. И это везде в России так же.
В смысле, вот так же, как здесь?
Да.
Ну тут же вообще не проехать.
Нормально я еду здесь, вообще мне нормально. Да.
Нормально тебе? Грязище, такой толстый слой, я чуть не грохнулся пару раз.
Ты приезжай к нам в Сибирь там после дождя. В России.
Как вы за мороженым вам надо сходить?
Мы не едим мороженое.
А за печенькой или за сигаретами?
Мы, мы едим только мясо.
А в ларек сходить?
Ну это же не каждый день.
Ну, в смысле, ты тут даже не пройдешь пешком, здесь в каких-то сапогах резиновых надо.
Почему? Я ж пришел вон оттуда сейчас.
Ой, як, як, скажімо так, невдобно вийшло. <laughs> Незручно. Ну, я невдобно спеціально сказав, щоб е, по, трошечки близько до російського. Е, якось так от у них дуже незручно вийшло. Так от, а, так і хочеться сказати, а що, що з мордою-то? А? Що таке? Чому здив-, такі здивовані, а? Добре, друзі, якщо вам подобається таке, то можете написати коментар. Бо я ж е, шукаю цю інформацію. Це початок, це, скажімо так, тестовий е, варіант е, щоденних випусків. Якщо вам це сподобається, то немає проблем. Буду пробувати робити частіше, але питання в тому, що ви ж розумієте, що це займає якийсь час, і то, якщо хочете, щоб я це робив, підтримуйте канал, підтримуйте мене як блогера, хто може фінансово, хто не може, хоча б рекомендує мої відео іншим, заохочує на підписку, пишучи коментарі і переглядаючи.